Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, дорогі брати і сестри! Триває час святого Великого Посту. Я хочу всім пригадати, що ми в такій короткій формі розважаємо про той Божий закон, даний Мойсеєві Господом Богом на горі Синай, що той закон був на двох таблицях, на одній три заповіді Божі і на другій решта сім. Три стосуються Бога, а сім стосується ближніх. Ми з вами розважили, що в першій заповіді Божій Господь справедливо вимагає, що Він є єдиний Бог, Бог ревнивий, і ми не маємо права прив'язувати своє серце до когось іншого, що Бог є єдиним паном нашого серця і сидить на троні нашого життя, нашого серця. В другій заповіді Божій ми розважували, щоби ми почитали то Боже ім'я, щоб ми не даремно не взивали того Божого імени, щоб Бог був почитаний, щоб ми віддали йому належну честь і славу і шану Богові, який сидить на троні нашого серця і нашої душі. А тепер, дорогі, перейдемо до третьої заповіді Божої. І звучить вона так. Пам'ятай на відпочинковий день, щоби святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий – відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день і освятив його. Дорогі вірні брати і сестри, Ісус Христос колись сказав такі слова: «Приклад вам дав, щоби ви робили так, як я». Але приклад нам дав Ісус Христос вже в Новому Завіті, коли прийшов до людини, коли Бог навідався до нас. Але я би хотів сьогодні звернутися тими самими словами, немов Небесний Отець. Перша Божа особа промовляє до нас: люди, приклад вам дав. І який приклад нам дає Небесний Отець? Він немов працює тих 6 днів. Бо творіння світу – це немов така особлива праця Господа Бога.
І що саме Бог робив в ті 6 днів, можемо почитати в першій книзі Буття. Так, та Божа праця, що Бог робить, творить. І це все було добре. Наприклад, на початку сотворив Бог небо і землю. Тоді сказав Бог, нехай зберуться води, що під небом, в одне місце. І далі каже Бог, нехай будуть світила та тверді небесні, нехай закишать води живими сотворіннями, і нехай птацтво літає над землею, і так далі. І так Бог кожен день творить небо і все, що на небі. Бог творить землю, природу, звірят, птиці небесні. На шостий день Бог творить що? Бог творить людину, творить нас, собі подібних, так? Сотворених на свій образ і на свою подобу. Це є Боже творіння. Бог благословляє працю кожного із нас. Але є один день в тижні, де Господь відпочив. І назвав Бог той день День святий. І тому, дорогі вірні, це є великий приклад, який Бог нам дає, що є день для праці. Є, коли треба йти на фабрику, коли треба йти там чи на завод, чи на фірму, чи треба йти на поле, треба йти на будівництво. Немає значення, кожен з нас має свою працю, де кожен з нас щось подібно творить. Так? Кожен з нас має свої таланти, свою професію. І це добре, і Бог благословляє працю. Апостол Павло каже, хто не працює, хай не їсть. Кожен має свою працю, з якої живиться. Робітник достойний своєї нагороди. Так добре. І Бог не має ніяких претензій, коли ми працюємо. Навпаки, Він має претензії, коли ми є ліниві і не хочемо йти до праці, а хочемо все мати і добре з'їсти. Але так не буває. І тому, дорогі вірні, є день, коли треба працювати, але також є той один день, святочний день, урочистий день, де ми також не маємо забувати і маємо наслідувати Творця, наслідувати Бога. Це є день відпочинку. День Бог називає святий день. І Бог до нього дає конкретний наказ. Не працювати нікому, ні людині, ні рабові, ні тварині, ні худобі, нікому. Ніхто не має права цей день працювати. Цей день на честь Господа, цей день є святий. В старі часи в копальні, яку ми називаємо також шахта, де добували вугілля, не було такої техніки. І люди, вони використовували такий звірят, як називалося мули. Це є такі осли, так? Їх спускали на таких тросах спеціальних, їх спускали в підземелля, там на 50-100 метрів, де було вугілля, і там до них прив'язували такі дерев'яні вози, і там під землею користали з тих мулів, на них возили вугілля і так далі. Але там мули працювали 6 днів в тій темноті, але на сьомий день їх мусили піднімати на денне світло, так? Звичайно, їх там кормили і так далі, але раз на тиждень їх мусили давати на сонячне світло. Для чого? Для того, щоб ті мули не осліпли. Якби вони були постійно під землею, вони просто би втрачали цілковито зір. А так вони мусили раз на тиждень бачити денне світло. Це є знов приклад для нас, така притча, так? Для чого? Ми працюємо як ті мули, цілий час в землі, під землею, цілий час наші очі є погружені в той світ і тому подібне. І якщо ми не будемо підніматися із тої нашої робочої шахти, із тої землі, не будемо підніматися на то сонце, на той день, а тим сонцем це є Господь Бог, який просвітлює нас, то є велика небезпека, що ми можемо духовно осліпнути. І тому Бог не хоче, щоб ми духовно осліпли. Ми, окрім нашого тіла, також маємо і очі нашої безсмертної душі. І за ті очі нам треба дбати. Бо якщо ми не цікавимося Господом Богом, для нас неділя – це не є неділя. Саме слово, до речі, неділя каже: не ділай, не працюй. Цей день є для нашого Творця. І тому в той день ми маємо цілковито переключити нашу увагу від наших фабрик, від нашої професії, від нашого хобі, від нашої праці, від нашого поля, переключити цілковито наш зір на Господа Бога. На Бога, який є в церкві, який безпосередньо присутній на літургії, на Бога, який присутній в Святому Письмі, на Бога, який є присутній в житті святих, на Бога, який є присутній в хворих, бо також належить до неділі відвідати чи хворого, чи когось знайомого, хтось, може, потребує нашої підтримки, моральної, фізичної. Ну, власне, щоб ми переключили свій зір, щоб ми духовно не осліпли. І для того є, власне, одна з причин, чому є той святковий день, який Бог прагне, щоб кожен із нас святкував його. Ще для такого короткого розуміння, дорогі вірні, в Старому Завіті це була субота, шабат, день відпочинку. Так? А в Новому Завіті це вже є неділя. Так, це є той святий день Божого Воскресіння, зіслання Святого Духа, власне, також було в неділю і так далі. І я не знаю, можливо, є така версія, що наскільки в Старому Завіті євреї вони були зациклені на суботі, не так на Бозі, А на тих суботніх законах, це понад 1000 тих правил святкування суботи, там не вільно було йти, скільки там кроків, на морі, на воді не вільно було подорожувати і так далі, скільки ти мав слів сказати. Це була така страшна пересада, що Ісус Христос це все касував. Він спеціально в суботу здоровляв і тим нервував їх, і фарисеїв, які казали, є 6 днів, йдіть оздоровляйтеся, не вільно в суботу нікого оздоровляти, хай людина вмирає і тому подібне. І хоч це було маса фарисейства. Бо Ісус каже, ви в суботу свого вола, який впаде до ями, ви його витягаєте, чи осла, так? Але людину, помогти людині, ослові можна помогти, тварині, а людині не можна помогти. Таке було фарисейство, так? І це була страшна пересада. Ісус сказав, що субота не для людини, людина для суботи і так далі. І це все скасувалося. І ми маємо сьогодні неділя. Оце є святий день, святочний день, так? День пам'яті найвищого більшого свята, як Господь зранку, в неділю, Він покидає гріб, Він перемагає смерть і Він воскресає до нового життя. І, власне, неділя і святочні дні, так, це є воскресіння нашої душі. Бо як нема неділі, нема воскресіння, є суцільна темрява і смерть. Але мусить бути щонеділі воскресіння нашої пам'яті про Бога, нашої любові до Бога, нашого віддання до Бога, нашої пам'яті до Бога, нашої пошани до Господа. І тому, дорогі вірні, тут диявол дуже користає, аби знищити неділю, так? Аби навіть може людина піти до церкви і здається, все, я вже просвяткував. Нічого подібного. Нічого подібного. Це є, може, маленька частинка того, що ми святкуємо святий Божий день.